Мир Божий. Як ми християни, це ж не означає, що ми не повинні захищатися за своїх рідних. Чи ми будемо дивитися, як наших жінок чи дітей насилують, і ми вже будемо просто благословляти їх, улибатися. Це все, як апостол наш говорить, пастор. Все, каже, помішаний розум. Ну, так само учні Ісуса Христа, як з Ісусом були. Що Петро зробив? Він відрізав вухо, ну Ісус сказав, не треба. Ну, благословив, ну, типу за себе, можна ще простить. Ну, як до твоїх рідних лізуть, чи за церкву ти підеш, помреш. Це дуже важливо. Треба думати. Як, звісно, треба таке робити, треба бути хоробрим за своїх дітей, за свою сім'ю, за церкву, за істину, а не до першого діла, як що то сховатися. Ото, що нам треба, це зараз зрозуміти, що навіть з Ісусом люди ходили зброєю. Була зброя завжди. Вчились битися все. Амінь. Це должно, щоб кожен зрозумів. Амінь.